ФСБ, РАЦИРС, РПЦ. Отже, якщо подивимося, хто саме захищає Якуба Яхла, стає очевидним зв'язок. І це ціла мережа – антикультисти. Це люди, які самі себе називають викривачами сект і культів. Вони використовують одинакову риторику, діють скоординовано. Вся їхня діяльність координується антикультовою мережою, яка пов'язана з Олександром Дворкіним і його російською організацією РАЦИРС. Варто зазначити, що Олександр Дворкін, так само як і Якуб Яхл, відомий своїми проблемами з наркотиками та психікою. У його випадку це підтверджується медичними записами про психічні розлади та даними його обліку в психоневрологічному диспансері. Структура, яку Дворкін почав будувати 30 років тому, тісно пов'язана з Російською православною церквою і за численними ознаками контролюється ФСБ. Протягом десятиліть її діяльність супроводжувалася організованими кампаніями проти невинних людей, заснованими на підроблених доказах, створених самими членами цієї мережі. І сьогодні ми спостерігаємо, як ці російські методи експортуються до України. Найболючіше тут те, що у нас в країні реальна війна. Москалі щодня луплять по мирних, люди гинуть, сім'ї рвуться на шматки. А ці ФСБшні гадюки все одно шатаються по Україні і працюють на ворога. І ти сидиш, дивишся на це все і кипиш. Бо як так взагалі можливо? Хто дав зелене світло Кременовській і її дружкам? Хто її тут тримає? Хто дозволяє цій шоблі робити свою чорну роботу під час війни? Я ж у своїх попередніх відео вже все розкладав по поличках. І про її антикультову діяльність, і про Святогора, який так само, як і Якуб, має той педофільний шлейф за собою, та про їхні прямі зв'язки з ФСБшними покидьками з Рашки. Факти на фактах, все показано, все доказано. Вони там хваляться про розпорядження зверху, що їх там хтось прикриває, закази йдуть зверху. Та в нашій країні війна, НАБУ, корупція викривається. То кому є діло до «АЛЛАТРА»? З якого верху приходять ці замовлення? Це може прийти лише з того верху, у кого капітали та інвестиції в Сибірі.